Кишеню, баланс як у гімнаста.
Авіаквиток не купила, а вже встигла політати. Ну все, кармани повні. Барон!
Де мої санчата?
Ось вони. А що, миша рішила і санчата навчити літати?
Знаєш, бароне, мозок у тебе або геть поплив, або його там і не було.
Миша рішила і санчата навчити літати.
Я поїхала за гірляндами і продуктами, а ти посиди, подумай, якщо є чим. Знаєш, бароне, мозок у тебе або геть поплив, або його там і не було.
Миша рішила і санчата навчити літати.
Я поїхала за гірляндами і продуктами, а ти посиди, подумай, якщо є чим.
Це я дождався. Називається. Сам собі ідіот.
Знаєш, бароне, мозок у тебе або геть поплив,
Лімітована серія.
Миша рішила
Один екземпляр.
або його там і не було.
і санчата.
Вона хоч мандарини привезла.
О, це не двір, це якийсь філіал Антарктиди.
Кишеню, баланс як у гімнаста.
Де двірник? Де податки, які я плачу своїми нервами?
Авіаквиток не купила, а вже встигла політати.
Кожна сніжинка розміром з мою голову.
Якщо я зникну в цьому снігу, шукайте мене за запахом сардельок, які я планую купити.
Гірлянди, продукти. Якби не жінка, то й святкової атмосфери б не було.
Головне – маневри. Дивись під ноги, двоногий. О, жіночка з візком, мій ідеальний прикрив. Хоп, поїхали!
Коштовне таксі до відділу овочів. Оце я розумію, сервіс. Тільки б вона не почала купувати пральний порошок, від нього в мене чхання починається.
Спокійно, мені потрібна та, що не згорить через п'ять хвилин. О, золотисте сяйво. Виглядає дорого, як мій майбутній рахунок за стоматолога.
Тільки не це! О, якщо я зараз завалю цей стелаж, мене призначать головним декором у мишоловці.
Терність не проп'єш. Хоча після такого походу я б не відмовилася від краплі валер'янки. Але це для барона, а я сильна жінка, мені достатньо шматка твердого сиру.
Ти бачиш ці дірочки? Це ж не просто сир. Це архітектура.